Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо відомим висловом Тараса Шевченка з його послання і мертвим, і живим, і ненарожденним. Саме так, урочисто, ненарожденним, а не ненародженим, як часто його виправляють. Мабуть, ви вже здогадалися, про який вислів ідеться. Так, це рядок, що, можливо, ще зі школи багатьом набив оскому, бо ж моралізаторських повчань не дуже люблять, а все ж назвімо цим рядком «Якби ви вчились так, як треба». А може там не так, може, якщо б ви вчились так, як треба? Ні, скажете ви, звичайно, якби, а не якщо б. А назвав я цю бесіду так, бо оте «якщо б» тепер дуже поширена примітивна калька з «если бы». Не вслухаючись у своє, калькуємо чуже. Можна навести приклади із сучасних мас-медіа, їх хоч греблю гати, або із художньої літератури, ось перший ліпший. Якщо б вам довелося дивитись у ті очі, то зрештою ви б дійшли висновку, що вони сумні. Узагалі саме речення кумедне. Дивитесь, вдивляєтеся протягом довгого речення в ті очі та зрештою доходите глибокого висновку – сумні. І таки бере сум, бо не знає або забув цей автор, як і чимало земляків, ані приказок про «якби», а їх дуже багато, наведу лиш найвідоміші. Ех, якби та якби, та в роті виросли гриби. Якби все одно, то лазили б у вікно, а то шукають двері. Якби кішка не скакала, то би ніжку не зламала. Якби свині крила, вона б і небо зрила. Якби така до роботи, як на витребеньки. Якби Хомі гроші, був би й він хороший, а нема всяк мина, та інші. Не знає, чи забув цей автор, як і чимало земляків, ані народної пісні «Якби мені не тиночки», ані шевченкових стилізацій у дусі народної пісні «Якби мені черевички», «Якби мені, мамо, намисто», ані його вірша трагічної напруги «Якби тобі довелося», ані одного з його останніх шедеврів «Якби з ким сісти хліба з'їсти». До речі, його чудово озвучено в культурно-мистецькому проєкті композитора Дмитра Кацала і співачки Оксани Мухи «Від Шевченка до Костенко».
Я так часто покликаюсь на пісні, бо саме вони та ще кінофільми, інші мистецькі витвори здатні через емоційну пам'ять повертати й до мови та вимови. Може, завдяки їм запам'ятаємо, треба не якщо б, а якби. І до того ж не як би з наголосом на першому складі у значенні «как бы», що теж тепер чуємо на кожному кроці, бо в тому значенні є ціла гірлянда своїх слів, що їх теж забувають, а саме рахуємо: ніби, нібито, мовби, мовбито, наче, начебто, неначе, неначебто, буцім, буцімто, 10. І всі пишуться разом. Є ще діалектне гейби, можна й ще пошукати. Отож, як там у Шевченка, якщо б ви знали, паничі, якщо б ви вчились так, як треба. Не так, звичайно, якби. По цій мові будьмо всі здорові!